Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 26 серпня, 1280 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби по півдню, наче без ракетних і дронових атак, в Одесі наче повітряних тривог не було, в Миколаєві одного разу була. Знову всі мопеди, які запустили росіяни, летіли на північ та на схід України. 59 мопедів, 47 збито, є 12 прильотів, на жаль. В Одесі минула доба спокійно, а із новин те, що зараз дають судові вироки зрадникам, яких зловили раніше, і всі їдуть на тюрму. Щодо Миколаївщини, то тут в селищах в районі Очакова були атаки FPV дронами, пошкоджені будинки, наче без постраждалих, і була атака на район Коблево якимось дроном типу «Ланцет», наче теж без постраждалих. Щодо Херсонщини, четверо поранених людей. Ну і щось вже десь доби три не було смачних прильотів на Росії. Або, може, просто відео немає, бо росіяни кожної доби жаліються, що якісь дрони до них летять. Сподіваюсь, вони долетять куди треба. Чекаємо на гарні новини.